Fucker. Enough, damn it! Go to hell!
Обана. Оба. Ставлю на бородатого.
Oh!
I'll hack your arse off.
Я тобі сраку відрубаю. Коваль наш підійшов.
I'll be done with you in a flash.
У нього школа богомола. <laughs> Ова, він такий ногастий, да?
Come on then!
А той лисий хитрий, він зверху хоче лисувати, да? Ох ти. Не здається.
To the stocks with him!
До стовпа його!
Ain't that enough yet?
Кричить наш коваль. Цікаво, що буде далі? Вони будуть так битися до скінчання віків, чи хтось когось переможе все ж таки? Там нікого нема.
What's it to be, you wretch?
Що далі, вишкребко?
These days, no one's ever really safe.
Take that!
Ви дивіться, бородатому дають по морді, да? Ну давай, зберись.
You'll be fucking sorry.
Stop fighting!
Зберись, блін. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой.
To the stocks with him!
<laughs> Зібрався, все. Ха-ха, красава. Як Рокі прям.
Lying there like that.
<laughs> Молодець.
Someone's lying. Hey, what's wrong?
Чувак, красава.
Wake up, come on.
А тому все вже, да? Молодець.
Fuck.
Я на нього ставив. О, живий. <laughs> Рильник. Чувак, тобі допомогти? У мене є перев'язка. Можна таки обікрасти його. Ні, ну ти боєць, молодець. Ух. <laughs> Красава.